Я знаю, що родини намагаються там знайти телефони командирів, побратимів, але ж зрозумійте, якщо це бойова бригада, яка знаходиться на передовій, яка воює, там немає можливості реально іноді вийти на зв'язок. І це дійсно так, дійсно дуже складно буває зв'язатися безпосередньо, наприклад, з родиною і її повідомити. Друге питання, коли ти не знаєш, що сказати родині. Ну, от людина зникла безвісті, це значить, що ми реально не знаємо, де вона знаходиться. Тобто є інформація, що він був на позиції і просто перестав виходити на зв'язок. Та? І тут ми вже думаємо, чи він в полоні, чи він важко поранений, чи він загинув. І тут, ну, це робота бригади, зробити все можливе, щоб забрати тіло, якщо він загинув, або знайти якийсь спосіб дізнатися у ворога, чи не взяв він його в полон. Да? Це так само серйозна робота, розвідувальна, пошукова. І ніхто ж насправді, ну, не скриває цю інформацію, просто іноді інформація реально або її не можна повідомляти, або ми не маємо достовірної інформації. І єдине, що ми можемо сказати родині, що в нього є такий статус зниклий безвісті. Треба розуміти родинам, що дійсно, коли важкі бої і серйозна ситуація на лінії зіткнення, і загинув, боєць загинув, воїн, іноді дійсно немає можливості забрати тіло з поля бою.
Боєць.
Ніхто не навмисно не намагається не забрати з поля бою. Навпаки, це діло честі для побратимів. Повірте, побратими, командири дуже сильно це все переживають, коли вони бачать з дрона тіло загиблого свого бійця, це не може не
Залишити байдужим.
ігнорувати це ніхто не, ні, це ніхто не ігнорує. Просто відправити групу евакуаційну, яка загине, ну, це така от моральна дилема, яка постійно переслідує командирів. Тому я розумію, наскільки важко, точніше, я не розумію, реально, як по правду скажу, що я не була на місці родини, і я тільки можу уявити, які жахи вони переживають, коли вони дізнаються, що їх близька людина зникла безвісті.